Ну а ми далі будемо говорити про вартість пшениці, а також як це відіб'ється і позначиться на вартості хліба. В Україні в 2024 році майже на 100% подорожчали пшениця і борошно. І, відповідно, цікаво, наскільки це позначилося на вартості хліба. Тим більше, що в січні-лютому 2025 року очікують пік цін на українську пшеницю. І з нами оглядачка в галузі сільського господарства інформаційно-аналітичного центру «Агроперспектива» Лариса Гук має бути на зв'язку. Пані Ларисо, чи ви нас чуєте?
Чую, ранку.
Доброго ранку. Тож, напевно, хотілося би почати нашу розмову якраз із повідомлення про те, що в 2024 році дуже різко підскочили ціни на пшеницю. Якщо в 2023 році це було приблизно 3,5-4,5 тисячі гривень за тонну, то в 2024 році ціни коливалися в проміжку 8-10 тисяч гривень. Вартість борошна, відповідно, теж зросла. А чому хліб подорожчав не так суттєво, лише орієнтовно 20% протягом року?
Тому що хліб складається не тільки з борошна. Купівельна спроможність населення не така велика, як би нам того хотілося, і ми всі розуміємо, що в умовах війни народ потрошку стає не таким платоспроможним, відповідно, ціни на хліб ростуть, але дуже-дуже обережно. Але я би з вами посперечалася в частині того, що хліб подорожчав лише на 20%. Оце єдине. Тому що,
А наскільки подорожчав?
ви розумієте, якщо брати статистику, тоді да, на 20. Але що ми бачимо в статистиці, ми бачимо три позиції, які мають назву хліб пшеничний із борошна вищого гатунку, хліб із борошна першого гатунку і батон. Ну, тут три види хліба, до яких ми звикли, точніше навіть не ми, а наші там батьки, дідусі, бабусі і так далі. Але якщо ви заходите в магазин там чи де-інде, то ви бачите, що поличка, вона набагато різноманітніша з точки зору там палітри асортименту, просто очі розбігаються. Якщо брати столицю, то кілограм хліба наразі, гарного хліба, свіжоспеченого із тих пекарень, які є при кожному там великому магазині, то це порядка 100-114 гривень за кілограм. Що я, повірте мені, ну, не буду в відсотках казати, візьму одну позицію, яку я моніторю, це багет, вага в нього 300 грам. На початку минулого року ми його купували, умовно кажучи, десь там порядка 20 гривень з копійками, зараз він коштує 35.
Угу.
От вам це 100%, ну не 20%. Але якщо ми дивимося у ці три види хліба, про які ви говорите, тоді плюс-мінус.
Угу.
Але тут цікава інша особливість.
Якщо взяти в ретроспективі, умовно кажучи, і взяти 22-й, початок Великої війни, 23-й, 24-й, то саме сегмент хліба 22-й, ну, плюс-мінус дорожчав, 23-й плюс-мінус дорожчав, а в 24-му з осені він почав дорожчати шаленими темпами. От просто, знаєте, таке враження почало складатися, і це по відношенню не тільки до хліба, а взагалі до всього переліку продовольства, що на те, як змінюються ціни, мало ну, крім споживача, звичайно, мало хто почав звертати увагу, от і все. Тобто така вольниця.
Ну, по ідеї, всі ми є споживачами, тобто, по ідеї, всі ми мали би звертати увагу якраз на ціни, на зміну цін, на динаміку.
Так, але в нас нема регулювання цін. Воно, якщо на початку 22-го, коли почалася велика війна і почалося оце шалене зростання саме цін на харчі, то влада приймала навіть рішення, і були такі заяви і рішення, що за умови там необґрунтованого підвищення будуть застосовуватися якісь адміністративні там чи інші заходи, тому що це не є добре.
Угу.
Наразі, ну, от, іншого слова я поки що не знайшла, це вольниця.
Угу.
Тобто ви сьогодні заходите, ціна може бути там умовно 20 гривень, завтра заходите 30, чому так подорожчало, все дорожче. Я розумію, що є там курс гривня-долар, там є інфляція, є там здорожчання і палива, і енергоресурсів, і багато-багато чого іншого. І ті самі пекарі кажуть, от, якщо там ми не підвищимо ціни на хліб, то от ми станемо. Ну, коротше кажучи, розмов є багато, але якщо починати розкладати по окремим позиціям ціни, то виникає дуже-дуже багато запитань. До хліба не буду прив'язуватися, тому що ви праві, що і борошно здорожчало, і пшениця виросла в ціні, та і якісної пшениці в нас немає, це вже неодноразово повторювалося. Але маємо те, що маємо. Можу, скажімо так, навіть дати прогноз. Хліб і далі, і тільки хліб буде дорожчати.
О, давайте.
Тепер питання, наскільки?
Лариса, я якраз хотіла запитати, ця вольниця утворилася, ну окей, ринок у нас регулює ціни. То оце стрімке зростання, я з вашої інтонації радше, я так зрозуміла, що ви не погоджуєтеся з тим, щоб аж настільки зростали ціни. То в чому проблема? Є якась закритість на ринку, не можуть зайти нові гравці і, відповідно, знизити ціни, чи в чому причина?
Ні, гравців достатньо.
Так, ну а чому ж такі ціни високі? Чому немає конкуренції за споживача?
Є конкуренція за споживача. Просто Немає, знаєте, якщо в нас є, <laughs> умовно кажучи, Міністерство аграрної політики, яке там опікується аграріями, час від часу опікується там цінами і ще чимось, то Міністерство споживачів в Україні апріорі. Про те, наскільки комфортно живеться, існується споживачеві, ніхто ніколи там не переймався. От і все. Я розумію, що ми живемо в ринкових умовах, так, тут беззаперечно. Але одна справа, коли розказують, от ви розумієте, там в собівартості продукції того самого хліба закладено те, що хлібзаводи встановили генератори, бо у нас є проблеми з електрикою, так само там супермаркетів і так далі, і так далі, і так далі. Добре, я не сперечаюся. Я можу зрозуміти це підвищення там разове там, чи два рази, а коли ціни ростуть щодня, в мене виникають запитання. І другий момент, добре, яким чином впливає відключення електроенергії, наприклад, на пляшку з водою, термін зберігання якої там більше, ніж півроку, і покажіть мені, де от той самий вплив логістики, її один раз привезли, вона там лежить на складі, її один раз розлили, її ж не розливають кожні там 24 години по-новому.
Угу.
От звідси виникає запитання, а все рівно ж ціна росте? Ціна, от є такий момент, я би сказала, скажіть.
Ви знаєте, у нас дуже багато запитань і від слухачів, пані Ларисо, і від слухачок, які нам пишуть зараз на Viber. Деякі зараз я буду зачитувати. Наприклад, слухач Валерій нам пише про те, що в країні-експортерці, а Україна є країною-експортеркою пшениці, споживає Україна лише третину від того, що вирощує. Так от в країні-експортерці, якщо зростає вартість пшениці, мали би зростати і доходи, а отже, по ідеї, щодо якраз соціальних сортів хліба, то ціна не мала би рости, це принаймні думка слухача. Ну, а ми зараз долучаємо до нашого етеру ще одного гостя, Максим Гопка із нами на зв'язку. Пане Максиме, вітаємо вас.
Доброго ранку.
От, пане Максиме, давайте ви одразу прокоментуєте те, що написав нам наш слухач, що якщо Україна експортує 2/3 з вирощеного врожаю, ну, я не беруся зараз говорити, наскільки це точна ця пропорція, але очевидно, що експортує багато продовольства Україна, то чому зростають ціни? Якщо так багато зерна, що ми його аж вивозимо, чому ціни не лишаються такими, як були, ну, наприклад, ну, хоча б торік?
Ну, дійсно, приблизно ваш слухач правильно відповів на питання стосовно експорту і внутрішнього споживання. Так, дійсно, десь приблизно біля 7-8-9, десь отак, в такому діапазоні мільйонів тонн, це споживання для пшениці на внутрішньому ринку, для переробки, для інших якихось дій і тому подібне. В принципі, да, ціна вона залежить як і від експортної потужності, які відбуваються, які впливають і на внутрішній ринок закупівлі, так і на переробку. Не треба забувати те, що, пам'ятаєте, у нас, коли розпочалася війна, логістичні шляхи були перекриті, дуже це вплинуло на внутрішній ринок. Ціну на внутрішньому ринку складалася на внутрішньому ринку за рахунок неспроможності вивезення продукції і її накопичення. Тобто пропозицій було більше, ніж попиту на цей продукт, що і знижував ціну. На сьогоднішній момент, що ми маємо, це більш-менш <clears throat> активну логістику і вже з більшими об'ємами перевантаження, і це змогло підняти на внутрішньому ринку ціни, і також це і підвищує тоді і вартість сировини для переробних комплексів. Для прикладу, щоб ви зауважили, що для того, щоб закупити борошно, да, в принципі, перепрошую, сировину для переробки на борошно, ми орієнтуємося на внутрішні ціни, які складаються від виробника, тобто продукція від сировини, це пшениці, а вона, в свою чергу, ця ціна формується від загальновнутрішньої, яка утворюється на складах і та в портах. Тому <clears throat> збільшення ціни на сировину, вона є, вона існує. Питання в тому, скільки цієї сировини, також вона присутня на ринку, і ціна залежить ще від експортних потужностей, яка складається на внутрішньому ринку. Тому це перший фактор. Другий фактор, це, звичайно, вже який ми відштовхуємося, це переробка сировини, яка закладається своя і додана вартість, і додаткові витрати у вигляді електроенергії, логістичних деяких моментів і тому подібне. Тому від цього і формується оця основна маса, так сказати, пропозиції, да, і факторів виробництва, і після того формується ціна для кінцевого споживача.
Максиме, а якщо от змоделювати ситуацію, що уряд, наприклад, втручається і визначає якусь ціну мінімальну чи максимальну, точніше, на тонну пшениці саме для подальшого використання цієї тонни для виготовлення хлібу. Наскільки це взагалі реально? Якщо реально, то які тут можуть бути наслідки? Як позитивні, ну, наприклад, зручно вигода для споживачів, так, що хліб там стабільна ціна, низька і так далі. Але чи можуть бути тут і негативні наслідки?
Ну, в принципі, дивіться, якщо ми йдемо по такому шляху, то це означає, що або нам треба проводити якісь дотаційні процеси для виробників і переробників, або нам треба робити дотаційні процеси для кінцевих споживачів.
Угу.
Якщо, наприклад, ми сьогоднішній момент зараз фіксуємо ціну конкретно, да, і кажемо, що на найближчий рік вона буде так формуватися, то це треба тоді якось зробити так, щоб переробник, да, або виробник уже кінцевого продукту, типу хлібу або макаронних виробів, мав на це якусь також позитивні свої ефекти, тому що ми розуміємо, що ціна буде стабільна, якщо ринково вона буде збільшуватися, то це невигідно буде йому, а ці збитки треба комусь перекривати. На сьогоднішній момент, наскільки я, от, на свою думку, на мою думку, я розумію, що ці витрати покривати поки немає за рахунок чого. Тобто це не закладено в бюджеті, не закладено, в принципі, кошти, звідки будуть братися, поки мені не зрозуміло. Тому тут ми від цього відходимо, що на сьогоднішній момент це буде, скоріш за все, більш негативний фактор, але вартість цього продукту, вона зростає постійно. От якщо подивитися загальну статистику за останній рік, то вартість хліба, вона зросла на 18%. Макаронних виробів приблизно десь біля 11%. І це, щоб розуміли, ціна, тобто макаронів складала рік назад 25-30 гривень, зараз в середньому 30-35. Хліб пшеничний коштував 32 гривні в середньому, зараз 38-40. Тобто, да, ціни вони трошки підросли, але вони не є зараз, ну, такими суттєвими на цей вид продукту, що його потрібно фіксувати в ціні і робити з цього, скажімо так, інші процеси, які потім поступово можуть десь нашкодити роботу ринку.
Тобто дотація чи виробнику, чи споживачу – це додаткова грошова маса, так? Ну і відповідно, яка може запустити неконтрольовану інфляцію.
Ну, звичайно, дивіться, вам да, дивіться, ви зможете банально просто взяти, да, таку ціновий поріг якийсь, а його треба заміщувати, тому що ринок, якщо у нас весь би ринок так працював би, да, наприклад, це була б вже у нас ринкова економіка, ми б вже працювали б по трошки іншій моделі.
Угу. Угу.
На сьогоднішній момент, як, наприклад, якщо ми фіксуємо ціну, да, тобто її треба якось заміщувати. Завжди треба розуміти, що хтось чи інший в цьому ланцюжку буде недоотримувати свого прибутку. І його треба якось закрити. Тобто, ну, це те ж саме, що ви зараз прийшли до вас, наприклад, сказали, сьогодні хліб буде тільки по приблизно, да, там, по 20 чи по 30 гривень, і от ми так хочемо і все. Ну, ви скажете, я тоді буду працювати в збитках, мені це не вигідно, треба якось це закривати. Держава каже, або ми закриваємо, або не закриваємо ці збитки. Якщо ми не закриваємо, то вам не вигідно цим займатися, ви йдете вирощувати, наприклад, іншу продукцію або ягоду.
І все виходить з ринку, і це спричиняє також свого роду проблеми вже в цій галузі, і треба шукати якісь нові методи, як можна залучити. Тому інше, саме банальне – це відшкодування цих витрат, які несуть виробники за рахунок фіксованої ціни. Чи може це зараз зробити держава? Я сумніваюся, тому що у нас зараз трошки інші потреби і у нас немає гіперінфляції на продовольство.
Дякуємо, пане Максиме, за включення. Аналітик Українського клубу аграрного бізнесу Максим Гопка був з нами на зв'язку. Ну а далі ми повертаємося до спілкування із Ларисою Гук, оглядачкою в галузі сільського господарства інформаційно-аналітичного центру «Агроперспектива». Пані Ларисо, обіцяв я розпочати розмову із нами і з вами, продовжити, точніше, запитаннями від слухачів і слухачок. Щойно Максим Гопка нам казав про те, що на ціну впливає передовсім собівартість продукції, а також виробництва. Але от наші слухачі пропонують іншу версію, чому так трапляється. Наприклад, Ольга пише, що зараз відкривається багато різних магазинів, маркетів, а от населення зменшилося, і тому кожен торговець хоче не просто заробити, а нажитися, і це найголовніша причина підвищення цін, на думку Ольги. Тобто попит фактично зменшується через те, що зменшується кількість населення, а продати потрібно стільки, скільки раніше, тому і відповідно ціна зростає. Ну, така логіка.
Ну, то трошки я не погоджуюся з цією логікою. Навпаки, мала би падати ціна.
Логіка справді трішечки незрозуміла.
Угу.
А прокоментуйте, пані Лариса.
Давайте почну з того, почула кінець розмови з Максимом, і ви говорили про ціни, дотації і так далі. Я за ринкові ціни і так далі. Але те, що от написала одна із слухачок, щоб цей механізм ціноутворення, щоб він був зрозумілий. Це перший момент. І другий момент, щоби влада, яка по факту мала би якось трошечки думати, в тому числі і про споживача, не очолила оцей, скажімо так, парад, коли вже в нас влада декларує, що все дорожчає, і більше того прогнозує, завтра буде ще дорожче. І від того у споживача, як у споживача, виникає ще більше, мабуть, запитань. Тепер, що стосується оцих пояснень. Так, магазинів відкривається на порядок більше, але я думаю, що питання не в магазинах. І питання, ну, населення менше, погоджуюся. Як на мене, Питання тут ще в тому, що за обставин, в яких ми живемо, оцей, умовно кажучи, прошарок споживачів, які були такі міцні середняки, він майже там зійшов на нівець. Є або люди з товстим гаманцем, які можуть собі дозволити абсолютно все, і є люди в основній масі своїй, які стали такий бюджетний сегмент. І оцей бюджетний сегмент за рахунок того, що середнього стало на порядок менше, він збільшився навпаки, і попит на продукцію збільшився, але попит на продукцію таку бюджетну, недорогу, тому що як би там ми не хотіли і не розказували, що ми там в умовах війни такі стійкі, незламні і далі по тексту, ми живемо в умовах війни. І я не думаю, що основна маса населення як такого, вона має більші доходи і її, скажімо так, життя покращується. І оцей сегмент,
Але які інструменти в уряду є?
ви знаєте, насамперед, тут саме якщо говорити про умови війни, дивитися по ситуації, тому що є заява одного із заступників міністра, що вони моніторять ціни, але вони не вважають за потрібне вводити якесь регулювання.
Угу.
Тобто все нормально. Хоча той самий Нацбанк визнає, що продовольча інфляція пришвидшується, і навіть вони вже її не можуть прогнозувати, тому що відбуваються якісь речі досить дивні, умовно кажучи. Хоча, з іншої сторони, якщо дивитися просто так, попит і пропозиція, то от вони все і регулюють. Є там стабільно високий попит, умовно кажучи, на таку категорію товару, як яйця, да? Це там ваші щоденні сніданки, плюс яйця використовуються в багатьох там стравах як інгредієнт цієї страви. І якщо подивитися пропозицію саме для внутрішнього ринку, то в осінні місяці, коли ми спостерігали оцей такий стрибок в магазинах на яйця, у нас був стрибок і в експорті. Тобто виробник як такий, він вибирає продати на внутрішній ринок чи на експорт.
Угу. Угу.
Зазвичай вибирають експорт, бо як не крути, туди вигідніше, і валюта є валюта.
Угу.
От і все. Як тільки ситуація почала вирівнюватися, тому що це пояснення, ой, взимку кури в бабусі, там, в дідуся, умовно кажучи, у дворі погано несуться, тому ціни дорожчають. Ну, таке пояснення.
Пані Ларисо, у нас є 2 хвилини, хотілося б ще одного питання торкнутися, тому що слухачі пишуть.
Так.
Ну от є таке запитання загальне, чому ціни вище європейських? Тут, напевно, я все-таки слухачеві відповів би, що все-таки Європа дуже різна. Так, наприклад, Бельгія і Брюссель відрізняються, скажімо, від Болгарії, тому тут не можна так узагальнювати.
Так.
Але от, наприклад, слухач інший каже, що в Чехії українські товари дешевші, ніж в Україні.
От на цьому наголошують, що купують в Чехії українські товари, які там навіть дешевші, ніж в Україні. Чи це можливо? У нас є 1,5 хвилини.
Можливо, абсолютно. Більше того, я вам скажу, що ряд позицій ми недавно порівнювали, правда, такий продукт трошки екзотичний, мандарини. Ми дивилися в Польщі і в Україні. То в різних точках ми дивилися, але як не крути, умовно кажучи, від 60 гривнів і там 100 і вище. В Польщі в переводі, ну, коли перекласти злоті на гривню, порядка десь 30-35 гривнів виходило. Це ще залежить, зрозумійте правильно, не тільки від того, яку маржу має той самий виробник, чи ретейл і так далі. Наскільки я пам'ятаю, в Європі є окреме законодавство, яке регламентує і регулює. Там є моменти із націнками торговими, ну, багато-багато, щоб не вдаватися в подробиці.
Це те, що стосується саме харчів, регулювання в Європі, ви маєте на увазі, так?
То може бути, ну, воно, мені здається, воно там не регулювання називається, але так чи інакше, да, я мова тільки про інші товари не скажу.
Угу. Угу.
Але там є багато моментів. Якщо брати Європа, те, що ви кажете, різна, я знаю, що, наприклад, багато французів їздять скуповуватися в Іспанію, бо там дешевше, ніж у Франції.
Напевно, є таке, пані Ларисо, але заглиблюватися все-таки в ці особливості розмаїття європейських країн зараз вже не маємо часу, тому щиро дякуємо вам за коментарі щодо внутрішньої української ситуації.